У Чернігові розпочався сьомий міський фестиваль єврейської культури імені Шолома Алейхема. Зазвичай він триває тиждень та складається з 4-5 заходів.
Принимает участие ансамбль «Симхе» из Винницы. «Симхе» — это на иврите значит «радость». Вот. Наш известный шоумен черниговский, аккордеонист Андрей Терещенко. Творческие коллективы нашей общины. Послезавтра у нас будет презентация книги моей, вот, которая называется «Колонка редактора».
Також планується провести науковий семінар, а на завершення фестивалю лекція у кінотеатрі Щорса про внесок єврейської культури у світову та українську кінематографію.
Цей фестиваль є надзвичайно важливим, оскільки він є виявленням важливого сегменту культури нашого міста, яка має доволі велику історію. Можна говорити про те, що це вже вікова історія єврейської культури в нашому місті.
Фестиваль єврейської культури досить популярний серед мешканців міста. Люди хочуть дізнатися більше про єврейську громаду.
И это и общение людей, и, так сказать, показать, что ты можешь, и сравнить, чего ты достиг.
Культурные мероприятия, это говорят наши мудрецы, что музыка – это ключ сердца. Что таких мероприятий – это ключ сердца, что мы можем дружиться всем как один большой семья.
Обожаю Шолома Алейхема, обожаю его. Понимаете, потому что это, наверное, ну, народ, которого нужно только любить.
Сьогодні єврейська громада Чернігова нараховує 3,5 тисячі чоловік. Начальник управління культури Чернігівської міської ради Олег Васюта зазначив, що в програмі розвитку культури та мистецтва Чернігова на 2011-2015 роки планують важливе місце відвести сегменту національних товариств.